Внаслідок масованих ворожих обстрілів 2 жовтня Чернігівщина частково знеструмлена. Погодинні відключення світла задіяно і у Прилуках. Відповідно, трапляються перебої із водопостачанням та водовідведенням, адже критична інфраструктура працює виключно на електроживленні. Аби якнайшвидше відновити подачу води, комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» посилило роботу. Задіюють альтернативні джерела живлення. Зокрема, наш об'єктив зафіксував, як потужний генератор встановлюють до свердловини номер 21, котра забезпечує водою увесь мікрорайон 273-го кварталу.
Підприємство має 65 генераторів, які забезпечують цех водопостачання, водовідведення і теплопостачання. На сьогоднішній день підприємство прямо в цю хвилину вивозимо генератори, які були на зберіганні на території водоканалу. Ми зараз вивозимо його на об'єкти, і будуть вони підключені, і будуть виробляти електроенергію, і буде ці свердловина ця підключена до цього генератора.
Загалом у місті діє 19 свердловин та 20 каналізаційно-насосних станцій. Усі вони були завчасно обладнані генераторами. Тобто у кожному мікрорайоні міста передбачене резервне джерело живлення, потужності якого достатньо, аби повністю забезпечити роботу об'єктів.
Влітку 23-го року було відключення, ми працювали, тобто вони всі випробувані. І потужність цих генераторів дозволяє цьому всьому насосному обладнанню працювати на цьому генераторі.
Андрій Гавриш зазначає, одразу відновити роботу всієї системи технічно складно. Проте комунальники працюють максимально оперативно. Так от на свердловині номер 5, що у мікрорайоні Рокитний, наразі приводять в дію та запускають генератор. Уже працює на повну потужність і генератор на свердловині номер 1, котра забезпечує водою центральну частину міста. Андрій Гавриш перелічує мікрорайони, де роботу свердловин уже відновили.
Включений зараз знаходимося ми на території водоканалу на свердловині номер 1, вона підключили ми її до генератора, вона працює. Це на Садовий підключений генератор на цю хвилину. Воєнне містечко включили ми генератор. Зараз плануємо їхати на південну промзону і будемо по порядку включати генератори, підключати їх до свердловин і відновлювати водопостачання в місті.
За словами комунальників, під час роботи свердловин на живленні від генераторів тиск у водопроводі буде нижчим за звичайний.
Я, щоб всі прилучани розуміли, буде понижений тиск в системі водопостачання в місті, тому всіх віднести до цього з розумінням. Підприємство і колектив буде намагатися все робити для того, щоб в місті було водопостачання і водовідведення.